Хлібом єдиним. Сьогодні стартує Євробачення 2013. Офіційна церемонія відкриття відбулася у шведському місті Мальме. А вже післязавтра наша співачка Злата Огневич у півфіналі конкурсу покаже, на що вона здатна. Судячи з відгуків музичних критиків, принаймні входження до трійки лідерів їй гарантоване. Букмекери кажуть про друге місце. Підігріває цікавість глядачів і сюрприз, який підготувала співачка. На сцену разом із піснею «Гравітація» Злату винесе фантастичний велетень зростом майже 2,5 метри. Однак перемогти суперників дівчина збирається іншою силою – вокалом.
Злата Огнєвич летить на Євробачення. Красива, успішна, усміхнена. На дівчину в аеропорту чекає група підтримки. Вони вірять у її перемогу. Але до цієї подорожі Злата йшла 5 років. Спочатку була спроба у 2010-му з піснею «Острів» і п'яте місце на українському відборі Євробачення. Наступного року композиція «Зозуля» і друге місце. У 2013-му «Гравіті». І тільки з третьої спроби Злата Огнєвич здобула перемогу в Україні.
Злата Огнєвич!
Вона багато займалася вокалом ще у рідному Судаку, потім переїхала до столиці. Влаштувалася ведучою на радіо, далі училище імені Глієра. Паралельно працювала солісткою ансамблю Збройних сил України.
Які тобі славу співають вже тисячі, тисячі.
Потому був Київський інститут музики.
В этом классе у нас проходили занятия всех наших студентов, уроки вокала, в том числе и Златы Огневич. Вот в этом уголочке, можно сказать, занимаются все. Мы, ну вот считайте, что мы начинаем урок.
Тетяна Русова – викладачка вокалу. Вона вже понад 8 років співає зі Златою. Каже, голос у дівчини неймовірний.
У нее нет невозможных нот. То есть, ну, в пределах своей как бы тесситуры и все остальное. Она вот эта нота, пожалуйста, эту, пожалуйста, эту, пожалуйста.
За сотню уроків співу Тетяна Русова стала для Злати Огнєвич другою мамою. Викладачка навіть подарувала своїй учениці оберіг, котрий сама носила ще коли виступала на великій сцені.
Такая вот висюлечка.
Вот, и я надеюсь, что это принесет ей удачу. В всяком случае, заговоренная. <laughs>
Тетяна Миколаївна показує фото, де Злата щиро її обіймає. Світлин зовсім мало, але кожна з них для Русової найдорожча. На фото Злата ще та, коли не була відомою співачкою.
Здесь, кстати, у нас есть плакат, на котором вот есть наши гости, в их числе Инна Вордюк. Тогда она еще не была Златой Огневич. Это у нас 2008 год.
Інна ніколи не пропускала уроків, завжди була звичайно працьовитою. Єдине, інколи літала.
Она любит все очень красивое, очень нежное. У нее голос сам по природе нежный.
Така ж ніжна і пісня Злати «Гравіті», що прозвучить на Євробаченні 2013. Автор слів – член спілки письменників Росії москвич Карен Кавалерян. Діма Білан, Діана Гурцкая, Дмитро Колдун – усі вони виступали на Євробаченні з його творами. Натхненням для пісні Огневич стала сама виконавиця.
Когда я увидел ее такую воздушную, всю такую немножко неземную, вот мне и хотелось какой-то неземной образ придумать.
Сумнівів у тому, що Злата не втілить його задуму, у Кавалеряна не було. Він упевнений в українських вокалістках.
Я называю украинский стиль. Безупречная вокально и красотка. Это вот то, что Украине всегда было свойственно.
Такою Карен бачив і Анні Лорак, яка у 2008-му представляла Україну на Євробаченні з піснею «Шеді Леді», слова до якої писав Кавалерян. Тоді українка посіла друге місце. Тіна Кароль у 2006-му – сьоме. У нас була єдина перемога на Євробаченні у 2004-му. У Стамбулі Руслана перемогла з піснею «Дикі танці». 280 балів за фольклорний мотив отримала українка. У 2005-му ювілейне 50-те Євробачення проходило в Україні. Перемогла гречанка Олена Папарізу з піснею «Мій номер один». У перший номер Злати вірить Артем. Він спеціально приїхав до аеропорту, щоб провести Огнєвич на конкурс.
Златочка, ты не волновайся, любимая наша, я сам так дрожу весь и трушусь. А-а-а! Давай вперед! А-а-а!
Златі приготували багато сюрпризів – листівку з теплими побажаннями, яскраві букети квітів та новий оберіг – коштовну прикрасу.
Надеемся, что первое место будет наше. Она искренняя, она настоящая. И если Европе нужен артист, красивый и внутренней душой, они сделают правильный выбор.
У правильний вибір Європи вірять і українські зірки. Шанси на перемогу, кажуть, високі. До трійки лідерів точно увійде.
Дуже великі.
Тому що дуже гарна пісня, ну, Злата дуже гарна дівчина, і то, як вона співає, ну, немає ніяких сумнівів в тому, що вона бездоганно співає.
Головна конкурентка Злати Огнєвич – босонога датчанка Емілі Дафорест. Її букмекерські контори прогнозують перше місце.
How many times can we win and lose? How many times can we break the rules between us?
Українські зірки у прогноз букмекерів не вірять.
Я бы не сказал, что Дания сильно как-то чем-то отличается. Ни в музыкальном плане мне песня не очень понравилась, и ничего там нового нету. И внешне, как бы, ну, я думаю, что, ну, Злата должна ее обойти.
Злата Огнєвич за прогнозами букмекерів друга. На третьому місці Норвегія. Маргарет Бергер.
You push me high to the surface.
Після Злати мені сподобалась Норвегія. Звичайно, після не тільки тому, що я патріотка, тому що я сиділа, слухала і об'єктивно я кажу, це моя оцінка, що вокально поки краще Злати я не чула нікого.
Шведи активно готуються зустрічати конкурсантів Євробачення уже вп'яте. Бюджет свята рекордно низький за останні роки – усього 20 мільйонів доларів. Торік Азербайджан витратив 145 мільйонів. 10 країн відмовились від участі, кажуть, бракує грошей. 39 змагатимуться. Шведи вирішили прибрати усе зайве, додаткове освітлення, спецефекти та кілька конкурсних днів. У невеличкому місті Мальме основну ставку зроблять на камерність і музику. Злата Огнєвич саме вокалом збирається взяти європейського глядача.
Самое мое большое и горячее желание – это классно выступить, чтобы мне не было стыдно перед теми, кто меня выбрал и поддерживает меня. И самое главное – это музыка.
З музикою в серці, подарунками в руках та вірою в перемогу Злата Огнєвич полетіла до Мальме. На конкурсну сцену вона вийде вже 14 травня. Ірина Ковтун, Олег Казикін, Валентина Бричко. Підсумки тижня.